Привіт, малята! Послухайте вірш Марії Чумарної «Зима». Зі снігами та вітрами їде білими санками королева Білосніжка. Роздає усім потішки. А ми зиму вже чекали, саночки нові придбали. Будем в сніжки дружно гратись, білим снігом умиватись. Малята, хто у вірші їде білими санками? Королева Білосніжка. В які ігри збираються грати діти взимку? Вони будуть гратися у сніжки та кататися на санчатах. Друзі, а які ваші улюблені ігри взимку? Відповідь на це запитання запишіть, будь ласка, на аудіо або відео та надішліть вашому вихователю в особисті повідомлення. До побачення, малята!